Всім доброго раночку. У нас субота, одинадцята ранку, і ми з Льовою їдемо на місцевий наш базар. Дуже хочу подивитися там, які є квіточки. Мені казали, що одна жіночка класні троянди продає, отож хочу глянути, що в неї є. Хоча такий час, одинадцята, можливо, вже базар і не працює, точніше його майже нема. Зараз подивимось. Повертаюся я із базарю. Купила я дві трояндочки у тієї жінки, про яку мені казали. Дуже я задоволена. Хоча продаж, як то кажуть, із полу виглядає не дуже, але самі квіти начебто нормальні. І плюс дуже багато клієнтів підходили, які вже купували щось у них. І дуже задоволені були, і ще <laughs> замовляли і лаванду, і ще троянди купували. Отож, подивимось. Я купила дві троянди Роберто Капучі і Еротік Рококо. Здається, так. Буду садити. До речі, вибір дуже великий. Я здивувалася, бо те, що я познімала, то одно, а ще у них у бусіку <laughs> було багато різних. І, до речі, як, ну, як на мене, це дуже странно, бо такий невеличкий у нас тут базарчик, але у них і японські троянди, і флорібунда, і англійські троянди, багато шрабів різних. І у них є свій розплідник, як я зрозуміла. І ще, якщо треба, вони десь під замовлення щось замовляють. Бо розповідала, що має прийти клієнт, для якого вони там цілу клумбу замовляли. Отак от. Зайшли ми ще на місцевий базар, де продають розсаду. Розсаду не тільки овочів, розсаду квіточок, ну, які можна саджати на вулиці. Але мене щось не дуже воно все... Мені, коротше, не дуже вони сподобались, нічого мене не надихнуло, тому повертаюся додому з двома трояндами. Льова спить. А зараз приїдемо і, мабуть, буду саджати. Дістала те, що сьогодні буду використовувати. Зараз троянди замочу ось у цьому укорінювачі. Це у мене осмокот до троянди добавлю, коли буду саджати. І хочу ще сьогодні удобрити мої гортензії і лохину, яку я саджала осінню.
Ось таке коріннячко у троянд, начебто непогане. Мені сказали садити так, щоб коренева шийка була сантиметрів на п'ять заглиблена у землю. Зараз я їх трохи замочу у розчині і буду потім саджати.
В цей раз із посадкою троянд я сильно не мудрувала, просто в нижній шар землі я додала піску, а у верхній шар, як ви побачите, я додала осмокот і засипала все землею. Пролила я це все потім водою з укорінювачем, в якій були замочені мої трояндочки, і на цьому все. Сподіваюсь, що поки що цього буде досить, а якщо ні, то будемо вже дивитись по ходу.
Посадили ми тут Роберто Капуччі. Тут у мене поки що не прибрано, буду дещо тут робити. І далі йду саджати Еротік Рококо. Посадила я свою Еротік Рококо, садила я її в розарії. У мене, до речі, ось тут є Лемон Рококо і ось там от Лавлі Рококо. Дуже мені подобаються ці дві троянди, тому сподіваюся, що я не прогадала з Еротік Рококо. Треба мені тут, бачите, наводити лад, це при тому, що півтори тижні тому я тут усе прополола і було чистенько. Але, але так буває. У нас неділя, наступний день, вже початок шостої, <laughs> вже майже вечір. Сьогодні нічого не знімала, бо цілий день ми були майже у поїздках, їздили до бабусі чоловіка, потім їздили по магазинам на закуп. Закуп у нас, я коли знімала, ну плюс-мінус однаковий, мабуть, кожен тиждень. Але ми коли були в АТБ, купили прикольну книгу. Взагалі там в нашому АТБ, я думаю, що і в інших теж, періодично з'являються дуже прикольні, як на мене, книги для дітей, і ціна для них дуже класна. Зараз покажу, що ми купили сьогодні, і покажу ще, що ми купили, мабуть, я не знаю, скільки вже тижні три або місяць тому а, теж. Дивіться, сьогодні ми купили, знайшли ось таку книгу. Вона повністю картонна.
І тут тема машини. Ну, у нас це як завжди, бо ця тема не відпускає Льову. Що тут прикольного? По-перше, такі сторінки плотні, картонні, досить яскрава, прикольні ілюстрації, непогані. І що класно, що досить легкі віршики. От вони нормально, класно написані, і читаєш, <laughs> не спотикаєшся, я б так сказала. Бо є у нас книжки, де віршики дуже складно читати мені. Я не знаю, як дітям на слух це сприйняти. Отож бо, дивіться, є отакий варіант. Тут досить багато, до речі, всяких машин. Хто любить такі, <laughs> такі теми, такі книжки. Знаєте, ціна сто тридцять п'ять чи сто тридцять дев'ять гривень. Як на мене, така книжка формата а чотири за таку ціну дуже класна. І ще книги, які ми купляли десь місяць тому, Вімельбух і ось така книга з машинами. Ну, про машини що я можу сказати? Тут вони такі не мальовані, тут фото, трохи тут про них щось написано. Прикольно, але тут, крім машини, літаки і поїзди, і ось на воді всякі, всякий транспорт. Тому ось так от. І Вімельбух. От Вімельбух мені дуже сподобався, тим паче, що тут треба, дивіться, шукати якісь, ну, когось. І тут написано, скільки цих тваринок або ще чогось має бути на сторінці. От я не знаю, я просто фанат вімельбухів, бо мені здається, що вони, ну, для розвитку дуже класні і вони дуже цікаві. Але це <laughs> чисто моя думка. Отож, бо, хто часто буває в АТБ, звертайте увагу, якщо вам такі книжечки цікаві, на ці корзини, які завжди стоять. От в наших корзинах, в нашому магазині завжди є книги. Не завжди вони по віку для Льови, не завжди вони на мене, як на мене, цікаві, але, але є прям, ну, прикольні. І ціна в них досить класна. Оці були десь по сто тридцять чи сто двадцять п'ять гривень, теж така плюс-мінус ціна. Дивіться, як багато всього і різні теми. Ось так от. Вийшла на вулицю хвилин на п'ять просто перевітрити голову. І думаю, сьогодні у нас так холодно, мені здається, як не було вже давно. У нас плюс чотирнадцять і дуже сильний вітер, прям холодний такий. Я, чесно кажучи, дуже переживаю за троянди, які я вчора саджала. Сподіваюсь, з ними все буде гаразд, бо на цю ніч у нас обіцяють щось до нуля. У нас продовжують квітнути яблуні, вже майже не квітнуть черешні, сливи. А, а так класно було. Дуже швидко всі рослинки наші, всі дерева викинули листячко. Єдине, що, мабуть, у нас ще квітне Айва. Зараз покажу, яка ж вона у нас гарна. Я дуже люблю яблуневий цвіт, а от айва – це просто щось неймовірне, ну сама ніжність. Кожен раз, кожен рік, коли вона квітне, я підходжу і милуюся оцими квіточками. Вони квітнуть пізніше, ніж яблуні, тому є ще <laughs> час насолодитися цим, цим цвітом. Ну, дуже мені вони так гарні. Покажу вам трошки наших малючків. Ось вони такі у нас прекрасні, чудові. Мама <laughs> вже замучена, мені здається. Багато разів, чесно кажучи, на день їх підходжу, дивлюся, чи це, чи все з ними добре, перераховую. Бо вони такі активні, знаєте, хоча й маленькі, але повзають досить швиденько. І пару раз їх ловила <laughs> десь тут під оцими ковдрами, які ми настелили. Бо, ну як так? Вони мають бути, мені здається, в одному місці. А вони розбігаються вже такі ось. Нічого, скоро повідкривають свої оченятка. Буде у нас тут дитячий садочок такий, да? А поки що можна жити спокійно.
Ось такими були наші вихідні. Як бачите, життя воно таке, не завжди все встигається, що плануєш. Але я кожен раз намагаюсь тримати фокус на тому, що вдалося. А якщо і це у мене не виходить, то просто виходжу на вулицю, видихаю і шукаю те, що мене може порадувати. Чи то цвіт айви, як сьогодні, чи просто покошений газон, <laughs> чи сонечко, якого ще нещодавно мені дуже бракувало. Я бажаю вам кожен день знаходити привід для радості, маленький, великий. Чим більше таких привідів буде, тим краще, адже нам так зараз цього не вистачає. І на цьому буду закінчувати своє відео. Всім до нової зустрічі. Па-па!